Найближчими днями погода на Хмельниччині залишиться нестійкою. П'ятниця, 18 липня, буде з дощами і прохолодою. Денна температура повітря буде в межах 18-20 градусів тепла. Вночі термометри зупиняться на позначці у плюс 14 градусів. Впродовж доби йтиме дощ. Вранці інтенсивні опади з грозами пройдуть у Кам'янець-Подільському районі, а вже після обіду дістануться решти районів області. Опади не залишать Хмельниччину і в суботу, 19 липня. Короткочасні дощі з грозами прогнозують як вночі, так і вдень. Температурні показники коливатимуться вдень від 20 до 22 градусів з позначкою плюс, вночі стовпчики термометрів показуватимуть 14-16 градусів тепла. У неділю 20 липня опади стануть менш інтенсивними та не припиняться, проте температурні показники почнуть підвищуватись. Позначки термометрів коливатимуться в межах від плюс 15 до плюс 17 градусів вночі, а вдень від плюс 23 до плюс 25 градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео і підписатись на наш канал.